Вітаю! Сьогодні ми будемо тестувати французький автомобіль, який називається Renault Fluence. Його завдання, звичайно ж, підкорити серця українців, не в останню чергу із-за того, що він має великий багажник. Якщо прикрутити до Мегана багажник, то дуже важко очікувати по-дизайнерськи вишуканий результат. Хоча, якщо ви подивитесь на автомобіль спереду та ззаду, то тут він виглядає вишукано і сучасно. Спочатку я думав, що на задніх сидіннях буде незручно, тісно, а голова впиратиметься у стелю. Насправді все тут досить непогано. До речі, також ви тут знайдете підлокіття з двома підстаканниками. Я впевнений, що цей автомобіль було придумано для Китаю, Росії та України, бо саме в наших країнах людям дуже подобаються седани з великими багажниками. Він тут і дійсно не маленький – 530 літрів. Якщо скласти задні сидіння, а робиться це дуже швидко і зручно, то багажник взагалі зростає до якихось гігантських показників. Якщо оцінювати місце водія з точки зору француза, то тут все знаходиться на своїх місцях. Навіть керування магнітолою та мобільним телефоном. Ось тут, під кермом. Замість ключа ви користуєтеся кнопкою «Старт». До речі, саме Меган – це був перший недорогий хетчбек, в якому з'явилася ця преміальна опція. Салон тут не шкіряний, але біла нитка, якою прошито сидіння, робить їх візуально дорожчими. Двигун бензиновий, обсяг 1,6, потужність 115 кінських сил. Думаю, що навіть розробники не будуть стверджувати, що вони створили пруткий автомобіль. На високих обертах, із-за того, що ми маємо коробку варіатор, автомобіль підвиває і про акустичний комфорт мова не йде. Але якщо ви рухаєтеся спокійно, 2000 обертів на тахометрі, 80 км на годину, то в салоні дуже затишно. Я вже казав, що у нас коробка CVT, тобто варіатор. Думаю, що це розробка від Nissan. Інженери стверджують, що тут закладено спеціальний алгоритм, який допомагає адаптуватися під водія. Тобто, якщо ви будете їхати більш динамічно, то все буде спрацьовувати трохи швидше. Тут також є ручний режим і умовно 6 ступенів перемикань.
Якщо їхати спокійно, не потрапляти у тягнучки та пробки, то витрати пального можуть становити 6 літрів на 100 км шляху. Як тільки ви починаєте рухатися більш динамічно, то готуйтеся до того, що може бути 8-11 літрів, що також не дуже погано. Підвіска енергоємна, вона з легкістю ковтає ковдобини, і це непогано з урахуванням українських доріг. У поворотах автомобіль відверто валкий, відчувається, що він не пристосований для швидкісної їзди, але в той же час за асфальт тримається впевнено. Так що не лякайтеся і звикайте до того, що іноді ви будете дряпати фарами асфальт. На трасі дуже ретельно обирайте місце та час, де ви будете обганяти, тому що запасу потужності практично немає. Я думаю, що цей автомобіль в першу чергу створено для людей, які люблять комфорт, які спокійно пересуваються вулицями міста, яким треба великий багажник. Ця машина дуже непогано підходить для бізнесу, особливо для таксистів. В той же час нічого нового в своєму сегменті вона не пропонує. І тому для успішних продажів тут треба збалансована ціна. І тоді все буде добре.